Gen Z просто романтика в зоні дружби, підлітки люблять серіали про дружбу. Дружба на екрані. Чому покоління Z обирає платонічні стосунки у фільмах і що це означає для нас? Останніми роками ми спостерігаємо цікаві зміни в уподобаннях молодого покоління. Якщо раніше на екранах домінували історії про пристрасне кохання та складні романтичні трикутники, то зараз все більше уваги привертають серіали, де на першому місці стоїть дружба. Недавнє дослідження Teens and Screens 2025 підтверджує це: майже 60% підлітків 14-24 років хочуть бачити більше історій про глибоку дружбу, а не про неминучий роман. І це не просто минуща тенденція, вона відображає глибокі зміни у тому, як молоді люди сприймають стосунки та як вони хочуть бачити світ на екрані. Як людина, яка виросла на ситкомах 90-х, де романтика була майже обов'язковою, я спочатку був дещо здивований цією тенденцією, але чим більше я про це думаю, тим більше розумію, чому покоління Z жадає історій про платонічну дружбу. В епоху соціальних медіа, де кожен другий пост є демонстрацією ідеалізованого життя та романтичних стосунків, потреба в справжніх, нефільтрованих зв'язках стає дедалі гострішою. Чому дружба важливіша за роман? Думаю, причина в кількох факторах. По-перше, молоде покоління переживає період високої невизначеності. Світ змінюється з неймовірною швидкістю, економіка нестабільна, а майбутнє здається неясним. У таких умовах життєво необхідна надійна підтримка друзів. Друзі – це люди, які розуміють ваші почуття, підтримують ваші мрії та допомагають впоратися з труднощами. По-друге, покоління Z більш відкрите до різних форм стосунків. Вони не бояться експериментувати і шукати те, що їм підходить. Дружба може бути такою ж важливою і глибокою, як і романтичні стосунки. Це може принести стільки ж радості, підтримки та розуміння. По-третє, молоді люди все більше розчаровуються в ідеалізованих уявленнях про романтику, які передаються у фільмах і соціальних мережах. Вони бачать, що справжні стосунки складні, болісні і часто не виправдовують очікувань. Тож вони шукають більш реалістичні та автентичні історії про дружбу, які показують, як будувати здорові та підтримувальні стосунки. Які серіали підкорюють серця молоді? Дослідження Teens and Screens 2025 визначило кілька серіалів, які особливо популярні серед молоді. Дивні справи, Джінні та Джорджія, Середа, Губка Боб Квадратні штани, Друзі та мисливці на демонів у Капап демонструють різні грані дружби, але всі вони мають одну спільну рису – реалізм і достовірність. Цікаво, що в списку є навіть культовий серіал «Друзі».
Я думаю, що він популярний серед молодого покоління тому, що він показує реальних людей з реальними проблемами. Так, є романтичні лінії, але в центрі сюжету завжди міцна дружба між головними героями. Щодо нових серіалів, то особливу увагу молоді привертають середа та кей-поп «Мисливці на демонів». Середа про дівчину-чужака, яка знаходить друзів у незвичному місці. K-pop Demon Hunters поєднує в собі елементи фентезі, бойовика та сестринства. Обидва серіали демонструють, що дружба може бути силою, яка може подолати будь-які перешкоди. Автентичність – запорука успіху. У дослідженні підкреслюється, що підлітки хочуть бачити людей з таким життям, як я. Вони втомилися від глянцевих зображень і фальшивих посмішок. Вони хочуть бачити реальних людей, які стикаються з тими ж проблемами, що й вони. У цьому контексті автентичність стає ключовим фактором успіху. Серіали, які чесно показують труднощі дружби, не бояться демонструвати недосконалості героїв і не намагаються створити ілюзію ідеального життя, мають більше шансів підкорити серця молоді. Що це означає для індустрії розваг? Зміна уподобань молоді має важливі наслідки для індустрії розваг. Виробники контенту повинні це усвідомлювати: підлітки більше не хочуть бачити історії про неминучий роман. Вони хочуть бачити історії дружби, підтримки та розуміння. Продюсери, які можуть створювати шоу, які чесно і реалістично зображують дружбу, мають можливість залучити величезну аудиторію. Крім того, такі серіали можуть мати позитивний вплив на суспільство, моделюючи здорові стосунки та допомагаючи молодим людям розвивати навички спілкування. Особистий досвід і спостереження. Як людина, яка працює в освіті, я бачу, що мої учні все більше цінують дружбу. Вони говорять про те, як важливо підтримувати один одного, про те, як важливо мати поруч людей, які тебе розуміють і приймають таким, який ти є. Думаю, це пов'язано з тим, що світ стає складнішим і конкурентоспроможнішим. Молоді люди відчувають тиск, щоб бути успішними, виправдовувати очікування. У таких умовах дружба стає тим порятунком, який допомагає впоратися з труднощами і не розгубитися. Висновок. Важливою тенденцією, яка відображає глибокі зміни в суспільстві, є зміна переваги молодих людей до історій про дружбу. Молоді люди все більше цінують автентичність, підтримку та взаєморозуміння. Вони шукають історії, які допомагають їм розвивати навички спілкування та будувати здорові стосунки.
Індустрії розваг потрібно прислухатися до голосів молодих людей і почати створювати шоу, які чесно і реалістично зображують дружбу. Такі серіали будуть не тільки популярними, але й позитивно вплинуть на суспільство, допомагаючи молодим людям будувати здоровіші та щасливіші стосунки. Майбутнє за історіями про дружбу.